Так, я вам пообіцяла, що покажу, розкажу, що це я заказала, для кого я заказала посилку. Так що давайте разом ми подивимося, і я поділюся своєю практикою із цими продуктами, для чого її люди заказують. Кожний із них я теж пила, так що це не те, що я прочитала, а те, що я п'ю сама. Але цього разу, як бачите, оцю зубну пасту я заказала для свого любимого братчика. Вона зроблена на основі викопних коралів японського острова Йонагун. Вона захищає зуби наші від карієсу та знижує чутливість зубів. Також, от як бачите, є там все про неї написано, дуже велика така, напевно, здається, що не тільки на українській мові, ні, на українській мові це у мене в Празі по-іншому. Ось, все можете прочитати, з чого ця паста складається, чому вона така ефективна. Ось якраз у братчика сьогодні день народження, і я хочу йому її подарувати. Так, далі. Другий продукт, який я заказала, це Фандетокс. Теж для свого братчика. Що це за продукт? Фандетокс, що він робить? Він відновлює та захищає нашу печінку. Так, підождіть, у мене там є вже початий, який п'ю я, тому я вам покажу, як воно виглядить. Ось такі. Воно розділяється, ну, не знаю, пакетики, які відстригаєте один. От зараз я при вас зроблю собі чайок, щоб ви бачили. Він, між іншим, дуже смачний. Я інколи і люблю його прям просто висипати в рот, розсмоктати, він такий солоденький. Що ж він робить? Він відновлює і захищає нашу печінку від токсичного впливу алкоголів, ліків, які, на жаль, багато людей змушені приймати. Так, в цю програму, цей фандетокс ми можемо пити ранком і вечором, якщо у когось вже є якісь проблеми. Півроку печінка відновлюється. Печінка – це той орган, який можна відновити саме швидше. А так, профілактично його можна пити один раз в день, краще навіть пити на нічку, вечором перед сном, і чудово воно допомагає нашій печінці. Між іншим, у мене дуже чудовий результат. Я недавно була на ультразвуку, і лікарка дивилася мою печінку, була просто, як кажуть, в захваті у нас по-чеськи, що В 30-річних вона не бачила такої печінки в такому хорошому стані, як у мене. Ніде не було, як обростають жиром печінка, ніде нічого такого. І вона просто каже, у вас ідеальна печінка. І дуже цікавилася, що я роблю для свого здоров'я. Так що не думайте, а пийте Фандетокс обов'язково. Так, і далі програма – це програма КардіоПек. Цю я заказала для своєї матусі, в якої чомусь інколи хвилюється сердечко, тріпоче собою, а інколи підвищується тиск. Ну, в житті її, життя її не було легким, працювала вона важко, і хвилювань за життя теж було немало. Але в своїх 78 вона ще не бере ніяке, не брала ніякі фармацевтичні таблетки. Я, правда, підтримувала її нашими продуктами, біологічними добавками. А буквально через місяць їй буде 79 років, і я розумію, що зараз їй дійсно потрібна така конкретна допомога. Що ж в цій програмі знаходиться? Давайте ми з вами подивимося. Так, в цій програмі знаходиться такий продукт, як коензим Q10. Ось ви його бачите. Так, у мене десь там є початок, який мама п'є. Зараз я вам покажу, як виглядять ці капсулки такого оранжевого кольору. Ось, бачите, це одне й те саме, тільки ця вже відкрита. Ось такі вони. І ми п'ємо профілактично, ми п'ємо одну ранком, коли вже є якісь проблеми, то, звичайно, можна пити і 3 рази в день. Так, коензим потрібний для підтримки серцевого м'язу. Далі, як ви бачите, це магній. Магній, який регулює м'язовий тонус і серцевий ритм. І таурин – це третій продукт, це джерело амінокислоти, яка регулює обмін мінералів калія, кальція, натрія і магнія. І четвертий продукт – це ПЕНТОКАН, а це джерело активного калія, який дозволяє швидко відновлювати енергетичні ресурси. Як бачите, є тут все написано, ранком брати чи вечором, все розписано, що це за продукт, ви можете почитати, не перепутає ніхто, ви можете і батькам в похилому віці купити, вони нічого не перепутають, якщо зможуть прочитати, або ви їм розкажете. Обов'язково допомагайте своїм батькам, не забувайте і собі допомагати, тому що нам вже теж потрібна підтримка нашого організму. Так що всім здоров'я, ділюся тим, що п'ю сама, що п'ють мої рідні, близькі. Бережіть себе і Божого всім благословіння.